Всім привіт, малята! Сьогодні поговоримо з вами про народні символи України. Калина. Білий цвіт калини – радість України, а вогнисті грона – наша кров червона. Зоряна калина – це краса і врода нашої країни, нашого народу. Рушничок. Моя бабуся гарно вишиває, цвітуть на полотні троянди й виноград. Розмай калиновий там грає, і дивні птахи щебетять. Навіть з'єдналось чорне і червоне, мого краю гордість і краса, душа народу малинові дзвони, його веселка і його краса. Вишиванка. Вся в квітках, немов у шатах, неповторна і єдина, не знайти тебе у штатах, символ ти лиш України. Дорога і серцю мила, українець кожен знає, у тобі могутня сила, і тебе він поважає. Ти неначе ясне небо, ти немов вишневий цвіт, ти на святі і у скруті, ти для нас, як цілий світ, світ краси, любові, щастя, миру, ласки і добра. Тебе забрати в нас не вдасться, бо ти лиш наша, ти одна. Українська вишиванко, символ єдності, краси, ти неначе кава зранку, наче крапелька роси. Віночок. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає.